Тато, вітаємо з днем народження вас. Бажаємо всього самого найкращого, здоров'я бажаємо, миру в серці в цей нелегкий час. І бажаю до останнього подиху життя бути вірному Богові. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Тато, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам, ну, напевно, саме більше бажаю вам і всім миру, щоб скоріше настав мир і щоб на наступне, може, не на наступне, на якийсь там день народження, щоб вже дожили. І щоб було таке день народження, щоб зібралися, щоб закінчилася війна, і ми зібралися геть всі-всі. Всі діти, всі внуки, і посиділи, поспівали, празднували день народження. Отаке я вам бажаю. Приїжджайте скоріше додому.
Тато, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам самого найкращого. Хоча вже ви і так благословені внучками, синами, дочками. І щоб ваші роки були вам благословіння. Повертайтеся додому. Ну, але ще там побудьте, чуть-чуть пізніше.
З днем народження, дідусь! Приїжджайте до нас, будемо дяньку глядіти.
З днем народження, дідусь! Бажаю вам всього найкращого.
Тато, вітаємо вас з днем народження. Дякуємо вам за все, що ви нас виростили, вигодували, за всі моменти, які ми мали в житті. На кінець хочу вам побажати: будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя.
Вітаємо вас з днем народження. Бажаємо всього самого найкращого. Бажаємо мудрості. Щоб не спішили, ще посиділи трохи там, але приїжджали. Ну, у нас домашня обстановка, всі пішли в школу. Старші ще сплять, а менші. Кажу, давайте діда привітаємо. Каже, діду, вітаємо. Кажи. Так що, хай вас Бог благословить. І на літо ждемо.
Тато, вітаю вас з днем народження. Дякую вам за життя, яке ви подарили для мене особисто, за науку духовну, фізичну. Можу працювати своїми руками. Дякую, що в такий нелегкий час ви всіх нас народили з вірою. Хай вам Бог воздасть і благословить вас надалі. Дякую вам за все.
З днем народження, дідусь, я вас люблю. З днем народження, дідусь, хай вас Бог благословить.
З днем народження, тато, дякуємо за ваше життя, за те, що ви зараз з нами, що ми можемо бути з вами. Хай вас Бог благословить надальше, щоб ми були тільки радостю для вас. Вітаємо вас з днем народження.
Вітаємо! Дідусь, я вас люблю.
Я вам бажаю щастя і довгих років. Я вас люблю. Привіт,
Вітаємо вас з днем народження, бажаю вам всього самого-самого найкращого і дуже цінуємо тим часом, який ми можемо зараз разом проводити, і насолоджуємося ним.
З днем народження!
Ми вас дуже любимо!
Тату, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам Божих благословінь. Дякую, що ви є.
Я вітаю вас з днем народження і хочу побажати вам щастя, не такого, як сонце, бо воно заходить, не такого, як місяць, бо він сідає, а такого, як небо, бо воно безкрає.
Дідусь, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам мудрості і здоров'я до кінця ваших днів, щоб ви ще були з нами на землі дуже довго.
С днем рождения вас!
Дідусь, ми вітаємо вас з днем народження.
Бажаємо вам всього найкращого.
Дякую, що ви молитесь за нас.
Діду, ми вітаємо вас з днем народження. Ми дякуємо Богу за ваш примір, який ми маємо в нашому житті. Одне пожинання, яке би ми хотіли оставити вам, це записано в Откровенні 2 глава, 10 стих, друга половина стиха. «Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни». Хай вас Бог благословить, і ми ще раз дякуємо і вітаємо вас з днем народження.
Ми вас любимо.
Слава Богу, що ще один рік пройшов, все добре з вами, що ви з нами тут. Бажаю вам здоров'я саме перше. Щастя і так вже є, здоров'я, щоб ще було. Вже мудрості треба. Ну, вона і так є, але ще більше треба. Благословень від Бога і цілу кучу правнуків.
Діду, вітаю з днем народження, бажаю найкращого. Хай Господь благословить і щоб ви завжди були вірні Богу.
Дідусь, я люблю тебе, сонечко. І приїжджай до нас, будемо казочку розказувати, калабутку, таку рукавичку. Приїжджай до нас, будь ласка.
Дідусю, ми вітаємо вас з днем народження! Добре нам усім живеться, до Ісуса пісня ллється, бо дорогу правди віри ти, дідусь, колись пізнав. Тата Богу вчив служити, Господа Христа любити, а тепер і ми пізнали, що спасіння є для нас. Діду наш, дідусь, дідуля, є у нас Доля, бо нам, дітям і онукам, про Ісуса розказав. Добрий, милий, любий діду, кращого нема на світі, хай молитви ваші линуть Господу завжди за нас. На колінах у молитвах милості просим для всіх нас, за дітей і за онуків Господа благав завжди. Пожурити з любов'ю і забаву дати волю, посміється й порадіє з нами любий наш дідусь. Діду наш, дідусь, дідуля, є у нас щаслива доля, бо нам, дітям і онукам, про Ісуса розказав. Добрий, милий, любий діду, кращого нема на світі, хай молитви ваші линуть Господу завжди за нас.
Діду, чуєте, що кажуть вам онуки?
Ми усі, дідусь, вас дуже сильно любимо і бажаємо від Бога радості й добра для вас. Ваша хай земна дорога із надією на Бога, Божому благословінні буде втіхою для нас. Діду наш, дідусь, дідуля, є у нас щаслива доля, бо нам, дітям і онукам, про Ісуса розказав. Добрий, милий, любий діду, кращого нема на світі, хай молитви ваші линуть Господу завжди за нас. Добрий, милий, любий діду, кращого нема на світі, хай молитви ваші линуть довго, довго ще за нас.